Так, друзі, ми вас вітаємо. І ось наше замовлення з Херсону. Смаколики від Олександра. Тільки що замовив наш неймовірний Василь з Вашингтона. Ось.
Хлопці, беріть, все дуже смачне. Не знаю, як додому зараз довести то все.
Оці смаколики він замовив сьогодні. І що він нас замовив? Мойва, форель, юкола, ікорочка кета, нерка, філе шматочками хвостики, також скумбрія домашнього виробництва. І це все одним разом. Це наш постійний клієнт, який дуже полюбляє наші смаколики. Дуже рясно дякую вам за те, що ви є. Тож заїжджайте в будь-який час. Наші тракісти завжди поряд з нами, друзі. Хай вам щастить. На все добре.